Свою Анастасійку жителька Сарн Олена Наумець народила у Рівненському перинатальному центрі. Через тиждень їх перевели до обласної дитячої лікарні. Тут малеча знаходиться на апараті штучної вентиляції легень.
Я дуже вдячна лікарям і перинатального центру, і лікарям обласної лікарні, тому що якби не вони, то, мабуть, <laughs> ні мого життя, ні життя моєї дитинки на даний час не було би.
Передусім, апарат штучної вентиляції легень допомагає вижити малятам, які народилися з критичною масою тіла, тобто від 500 грам. Однак його застосовують і при лікуванні інших патологій. Тому у відділенні інтенсивної терапії, яке розраховане на 12 ліжок, порожніх місць не буває.
Глибоко недоношені діти чи діти тяжко хворі з різними патологіями потребують в першу чергу адекватного забезпечення киснем. Тільки з допомогою сучасних апаратів ШВЛ, зокрема цього, ми можемо адекватно проводити, надавати необхідну допомогу, забезпечити дитину киснем і, якщо в випадку недоношених дітей, чекати, поки вони виростуть, дозріють.
Раніше фонд Зенона Матківського, а також інші благодійники та держава постачали вже таке обладнання до обласної лікарні. Однак цей апарат найновішої моделі.
Апарат підлаштовується під дитину і в даному випадку, коли дитині стає краще, чи дитина глибоко недоношена, легені починають функціонувати, апарат просто підлаштовується і з часом допомагає дитині дихати.
Попри те, що обладнання тут постійно оновлюється, все ж частина його потребує заміни на більш сучасне.
Парк нашої медичної техніки, той, що, наприклад, працює зараз у відділенні інтенсивної терапії новонароджених, а воно, повірте мені, в плані технічного забезпечення одно із найбільш, так сказати, технічно насичених відділень. Ну, десь порядка 40-45% техніки, яка потребує в тій або іншій мірі або ремонту, або заміни.
Для того, щоб поступово скорочувати цей відсоток, в області розроблено спеціальну програму «Діти Рівненщини». Одним з її пунктів є наповнення лікувальних установ високотехнологічним дороговартісним обладнанням. Галина Баранчук, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».